А знаєте, чим я зараз займаюся? Я зараз буду готувати їсти. Раніше я часто любила пекти кабачковий торт. Ви готували таке? Тобто робила отаке тісто, смажила як млинці, як коржі, потім їх перемазувала майонезом, з часником, з окропом, з кропом, не з окропом. Окроп – це кип'яток, а кроп – це укроп. А якщо ще був сир, додавала туди сиру, м, помідорчики між слоями, тонесенько порізані. Смакота була нереальна. Зараз, по-перше, що я не хочу стояти смажити над плитою ці млинці, а по-друге, у мене немає часу на це. Тому я вирішила зробити це у формі рулета. Натерла кабачки, зараз стою, стоять, жду, поки пустять сок, щоб віджати їх добре. Кинулася сира в нас зовсім мало, тому сходила в холодильник і принесла ось таку головочку качоти. Її якраз, бачите, потрібно вскривати, мити, купати, бо ось пішла, бачите, плесенюшка на етому, на ізгибі. А що я буду його вскривати, купати і мити, коли мені потрібно ех, в кабачки сир? Тут якраз шістсот двадцять грамів, от десь половина грамів триста і потру. А тут і ось іще трішечки єсть. Видно чи не видно тут. Це качота, їй майже місяць. Тому ось так. І зараз піду сходю ще на город бивший. На бувший город пошукаю, можливо, десь знайду укропчика. Дивіться, який рулетик вже приготувала, вже стоїть, вихолоняє. Трішки, правда, порепався, ну, але це через те, що затовстий коржик вийшов. Потрібно було менше кабачка, а в мене були кабачки не зовсім молоденькі, а такі добротні за розміром. Ну нічого, звернула та й звернула. На вечерю до картопельки буде кабачковий рулетик.
А тут дістала матусиних котлеток. Я ж казала вам, що вона мені наліпила котлеток і наморозила. Ні, це не всі, ви не думайте. Це я дістала, щоб на два дні приготувати нам на сьогодні і на завтра. А ті таки будуть у морозилці лежать. Ці з'їмо, потім схочеться, свіженьких достану. Зараз вони трішечки відійдуть, щоб не класти такими мерзлими на сковорідку. І буду смажити. Дівчатка, ще раз вибачаюсь за те, що вам довелося прослухати таке емоційне відео. Ну, якщо ви слухали, звичайно. Якщо ще хтось не слухав, а це дивиться перше, можете не слухати, якщо у нас з вами добрі відносини. То відео касається особо одаренних, їй-богу. Вони корони на голову повдягали, мабуть, забували знімати періодично, щоб хоча б ту голову мити. Корони повпивались, мабуть, і давлять. І ну, просто достало вже, просто достало. Я деяким просто не відповідала, ви розумієте? Пишуть і далі ж, пишуть. Ти мовчиш, а воно тобі другий раз, третій раз, п'ятий раз. Я вам писала, я вам стучала, я вам говорила, я вам звонила. Куди писала, куди стучала? Як начебто я сидю сутками і тикаю кнопочки ото пальчиком. Коротше, я ж кажу, мене це сьогодні до такої степені взбурило прямо, прямо обурило. Я... Якби мені зараз хтось попався під гарячу руку, я не знаю, я б, мабуть, ладна була коня на скаку зупинити і шию йому скрутити. Їй Богу, отак мене це зацепило і заділо. Вона зайнята, вона зайнята, розумієте? Не знаю. І за цей фермент б'юся, б'юся лобом, чи головою об стіну, чи чим я б'юся. Як це, як це можна? То на глазок, то залити кип'ятком, то скільки треба насипати на десять літрів на бринзу. Куди ви його сипете, куди ви його кип'ятком л'єте, куди ви його на глазок берете? Я не знаю, якісь люди чудні, їй Богу. Коротше так, рулет готовий, пюрешка є. Котлетки розморажуються. Ще салат хотіла зробити. Оце тепер думаю, надо його робити чи не надо. На годиннику вже шоста година. Фу-фу-фу, та ні, мабуть, надо. Бо одним рулетом я навпаки така, мені картошки не треба, от салату треба. Ні, салат буде.